Всім привіт! Це знову Гура та молодь. І сьогодні вперше в житті боятись передачі буде не мій гість, а я, тому що сьогодні в нас ілюзіоніст Ігор Сивенький. Привіт, Ігор.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, відразу, як в житті воно тобі допомагає, чи заважає от саме вміння якихось робити якісь фокуси і тому подібне.
Ну, перше скажу, що вміння робити фокуси — це завжди круто. Воно допомагає як і при знайомстві з новими людьми, ну, плюс дівчатами. <laughs> Хлопці, візьміть на замітку, так.
Ну, це.
До речі, так, в рамках реклами можна сказати. Та я навчаю фокуси, можете звертатися. <laughs> Да.
<laughs> Уроки пікапа для лохів.
<laughs> Що це було?
Ні, ну як маю на увазі, уроки пікапа звичайного для лохів, а от ілюзіоніст це да.
А, ну і добре, окей, все, я тебе зрозумів, так. А ну як допомагає, дивись, ну, наприклад, студентам теж дуже допомагає. Знаєш, скільки разів я списував екзамен, <laughs> і викладачі не замічали.
<laughs>
Викладачка стоїть наді мною і так, ну, звідки ти списуєш? Так бере листочок і каже, ну тут кома в кому переписано, слово в слово. Типу, і вона не могла поняти, п'ять разів підходить, так бере листок і кладе назад і йде, типу, знаєш.
Ага, дуже круто.
От, і вона не могла поняти.
А друзів своїх часто розводиш?
Е, ну да, до пори до часу, поки мені вже це не надоїдає. Ну, наприклад, своїх одногрупників я вже розвожу там п'ятий рік, рахуй, то їм вже трохи надоїло, знаєш.
Ага.
Ну, перші три роки вони трималися, потім вже кажуть, та Ігор, все, коротше, йди, типу, звідси.
<laughs>
От.
А це як взагалі реагують люди?
Е, люди, е, як які, чесно сказати. Ну так, п'ятдесят.
І бувають такі, що там, наприклад, ображаються.
Бувають такі, що дивлять.
Щось типу того.
Ображаються? Ні, образ не було ні разу, я просто ні в кого, ні, ще, ні в кого ще нічого не вкрав.
Ага, ага.
Я завжди повертаю речі, <laughs> якщо щось краду, знаєш, я такий добрий, чесний.
<laughs>
От. А так, щоб, типу, там ображались, ну, такого ще не було. А от суто з реакції, типу, бувають такі дуже, знаєш, пасивні люди.
Мгм.
Тобто дивлюся, ну, саме прикольно реагуєш, от ти, та, мені подобається, як ти реагуєш на мої фокуси.
Ну, ага. <laughs> Дякую.
<laughs>
А маєш якийсь такий улюблений фокус фірмовий, типу того?
Свій улюблений фірмовий маю. Ти хочеш, щоб я тобі показав? А ти готовий, точно?
Покажи, якщо можна. Ні, але давай.
Да? Добре, дивись. Е, я скажу, що... А, що буду казати? Ти ж і так знаєш, що мої улюблені фокуси — це фокуси з картами, да?
Угу.
Отже, в мене є колода карт.
Людям розказуй.
Так, в мене є колода карт. Зараз я буду пролистувати колоду, тобі потрібно сказати стоп.
Добре, давай.
Бачиш, як ти класно реагуєш, ти вже смієшся.
Мені вже, я вже в предвкушенні.
<laughs> Я поняв, давай, поїхали. Скажи стоп будь-який момент.
Стоп.
Ні, це запізно, Ром. Давай ще раз.
А, добре. Стоп.
Швидше, добре? Ну, давай, поїхали.
Добре.
Три, чотири.
Стоп.
Ти знущаєшся, да?
<laughs>
<laughs> Я поняв. Добре. Давай ми зробимо так.
Бачиш, так?
Я тебе навчу, як це робити. Візьми рукою, так, і пролистай карти і зупинись, де, де ти хочеш.
Так, так.
Да.
Ну, наприклад, тут я зупинив. Ну, не на цій, а на вона.
Ну, запам'ятай.
Не бачиш?
Ні, її не бачу.
Її обов'язково тут також.
Дай сюди. Дай ще раз. Давай. І давай я зроблю так, щоб по-чесному.
Давай ще раз.
Давай я перемішаю колоду, добре?
Ага.
Все по-чесному. Давай ще раз. Зроби це на столі, на столі краще просто. Ні-ні-ні, не так правильно вчимо зробити. Отак ручкою, да, да, да.
Ага, правильно, що не Ну, наприклад, тут я зупинив.
Так, зупинись, все. Відкладай колоду.
Оцю, так?
Так, бери верхню карту, запам'ятай, покажи її в камеру. Так, показав, все, клади назад, накривай. Так, накривай. Так, супер.
Це так видно, щоб ти не знав, де вона є.
Так, все чітко. Дивись, Ром, я проведу так рукою, класно пальцями, да, і твоя карта буде зверху колоди.
Mm.
Повідомлення напишу.
Ти, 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 ти вже це зробив?
Так, дивись. Твоя карта?
Ну.
Точно не твоя?
Точно.
Не твоя, ні?
Ну.
Окей, клади назад. Давай ми з тобою трохи повізуалізуємо, окей?
Угу.
Дивись, в мене є мій телефон.
Ну.
Уяви собі, що ти достаєш свою карту з колоди і кидаєш її в мій телефон.
Угу.
Зможеш це зробити? Ну, давай.
Ну, давай спробуємо.
Уяви, да? Туди. Давай ще раз. Файно уявляєш. Давай я тобі допоможу.
Угу.
Це твоя карта.
Угу.
Думай про неї.
Ну.
Уявляєш, так? Да, вона? <laughs> Треба краще думати, Ром.
Я понял.
<laughs> Добре, дивись, твоя карта в телефоні, да?
Угу.
Дай мені свою ручку. Отак, да? <laughs> Покажи в камеру, да. Окей.
Була, була така карта.
Була така карта. Добре. Дивись, я тобі ще також розкрию невеличкий секрет, щоб ти зрозумів, да? Твоя карта зараз зверху колоди, правильно?
Ну, ніби.
Ну ні, ні, вона ще тут, не хвилюйся.
Ну-ну-ну.
Дивись, якщо твою карту забрати всередину колоди, да?
Угу.
Запихаємо всередину, дивись уважно. Раз, два, три, оп. Клацнем пальцями, твоя карта буде не зверху, тому що це двійка хрестова, правильно?
Ну, логічно.
Дивись, двійка хрестова на столі, так? Накрий її рукою.
Ну, накрию рукою.
Накрий рукою, клацни пальцями ще раз, твоя карта вже буде зверху.
Угу.
Да? Дивись ще раз, беремо твою карту, робимо ось так. Раз, два, три, оп. Двійка в мене. Подивись, що в тебе під рукою. Да?
Я вже догадуюсь, що там.
Ти вже догадуєшся, що там, да?
Скільки в тебе тих двійок і четвірок?
Е, коротше, та ні, це звичайна колода карт, щоб ти не думав, що я тебе обманюю. Насправді в мене всі карти.
Ну, між іншим, так перелистай так на камеру.
Да, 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 я, я покажу в камеру, у мене всі карти повністю а, різні.
Тобто це не є якась така, скажімо, брехня з колодою, та.
Ні, ні. Ти кажеш, е, ні, ні, яка брехня, ти що? Ти ж мене знаєш, я чесна людина, да?
<laughs> Я з кожним разом все більше сумніваюся.
<laughs> Дивись, ти кажеш, ти вже догадуєшся, та знаєш, я завжди роблю, наприклад, своїм там другом або з кимось на виступах, от людина каже, типу, я знаю, як ти це зробив, бо я догадуюсь, там, і каже, я тобі зараз, типу, заплачу.
Ага, ага.
<laughs> Коротше, після того беру і ховаю гаманець, знаєш, <laughs> тому що вже немає чим платити, блін. От така штука.
Ну так, класно. А як ти взагалі до, ну, в дитинстві, як ти до цього дійшов?
Чекай, я тепер думаю, я там мав п'ятсот гривень. <laughs> Я на пошту мав зайти, блін. Капець. Ну ладно. Ти мені позичиш.
А як, як ти взагалі? Добре, добре.
<laughs>
Як ти дійшов до того, що ти хочеш бути саме ілюзіоністом?
Як я дійшов до того? Ну дивись, з самого дитинства я завжди любив фокуси.
Угу.
Мені любов до них прив'язав тато, бо він не фокусник насправді, він не фокусник, але він знав декілька таких фокусів, просто він мені першим їх завжди показував.
Угу. Ага.
Знаєш, такі звичайні банальні фокуси з картами, а для мене в дитинстві це було щось таке вау.
Ну ясно.
Типу, що я дивився, знаєш, та, та, ну щось типу такого в порівнянні, та.
Так само, як для мене зараз твої, так?
Ось, і потім я десь забив на то все. Вже навіть не пам'ятаю, як то точно було, ну, але коли я почав займатися, це був кінець десятого класу.
Угу.
Прийшов однокласник, почав показувати фокуси, я кажу, де ти того навчився? Бо я, ну, не вірив, я не знав, що можна тому навчитись, знаєш. Він каже, я почав з Ютубу.
Ну, з Ютуб, та ти, типу, гониш, знаєш, типу, на Ютубі.
Угу.
Та ну, я не вірю фокусам. Я прийшов додому, відкрив Ютуб, є. Ну, але спочатку я зрадів, та, ну, але тепер я розумію, що там, ну, нема там всіх таких фокусів, які можна навчитись повністю, та?
Угу. Угу.
Там є тільки така загальна база, після якої я, наприклад, там десь, якщо так бути більш-менш точним, рік-півтора я вивчав базу, основну, такі всякі трюки основні, да, а потім я от сидів над відео там вже з різних професійних сайтів, я дивився відео, там, де вони коштують по тридцять баксів, по сорок баксів.
Угу. Ага.
Звісно, я, звісно, я був ще школяром, а потім навіть студентом після того, і в мене не було таких грошей.
Угу. Ну.
От, тому що я з простої сім'ї, і мені доводилося все це розгадувати своїми мозгами, розумієш? Я сидів, думав, от, і та, та.
Ага. То ти просто,
Ну, мені це дуже подобається, розумієш, я ходив, показував однокласникам, рідним, типу, там, друзям, вау, знаєш, ці реакції.
ну, звичайно, воно справляє враження.
Мені це, мені це дуже, мені це дуже подобалось, і воно мені приносило кайф, задоволення, знаєш, ну, типу, я ж на тому спочатку перших три роки грошей не заробляв, я тільки вкладав там в реквізити, в це все, от.
Угу.
Тому воно дуже класно, мені це подобається, дуже подобається.
Пам'ятаю, ти колись ложку гнув якось там силою думки. Мама не, не свариться вдома за погнуті ложки і щось типу того.
Так, було так. <laughs> Ти звідки знаєш це, та?
Я <laughs> так і думав, що таке буде.
Та, моя мама, вона, боже, бідна мама, я вже половину ложок з дому виніс. <laughs> Вона, напевно, що не здогадується, не знаю, може, їх перераховує там. Але я завжди кажу, на виступах, верніть мені мою ложку, бо дістану від мами. Так.
Ага, зрозуміло.
Так.
А цей, а звідки ти дізнаєшся про нові фокуси чи придумаєш, може, сам?
А, ну, дивись, я ніколи не придумаю сам нові фокуси, тому що, якщо чесно, вже все придумано. Абсолютно все. В світі є стільки фокусів, рахуй, з картами є тільки більше ста тисяч фокусів. І ті сто тисяч фокусів можна ще показати приблизно в п'ятдесяти різних варіаціях. Наприклад, цей фокус, який я показав з картами, його можна показати п'ятдесят разів, але по- по-різному, розумієш? От, тому, то, та тільки з картами. Є мотузки, кульки, ну, ти зрозумів, реквізиту є дуже багато.
Ну. Угу.
Та, тому я, типу, не придумую, я стараюсь е, комбінувати щось. У мене є друг, до речі, ти, напевно, вже знаєш, та, от з яким ми маємо своє шоу, дует, то ми двоє стараємось щось думати, щось комбінувати, щось додавати, знаєш, і створювати щось таке з декількох трюків, якийсь один такий цікавіший, знаєш.
Угу. Ну-ну. Тобто це ніби всього є сім нот, а з них треба придумати пісню.
От. Так, ну от щось типу такого, так.
Ага. Фух, що ж, цікаво. Цікаво, цікаво. Ну що ж, сьогодні в нас в гостях був Ігор Сивенький. Як ви бачили, дуже класний ілюзіоніст. Якщо вас цікавить його послуги там чи на корпоративи, та, <laughs> звертайтеся.
Так. Та, та дзвоніть до Роми, <laughs> він хоче заробити. Я йому дам відсоток якийсь там.
<laughs> От бачите. Ну і що ж, з вами був, як завжди, я, ваш сьогодні доволі здивований ведучий Гура. <laughs> До нових зустрічей.
<laughs> Всім па-па. Та?
Ні.
Та?
Не та.
Та?
Не та.
Та?
Не та.
Та?
Не та.